Не без пригод, звичайно, але ми все ж таки дісталися Дубна. І одразу при в'їзді в місто ви не оминете фортецю, яка за 400 років існування жодного разу не підкорилася ворогу. Дубенський замок. Ходімо. Початком будівництва Дубенського замку вважається 1492 рік. Основою замку був корпус при в'їзній брамі, споруджений у 16-17 століттях, з порталом у стилі епохи Відродження. Прикрасою воріт був герб князів Острозьких у гарній оправі, який і понині прикрашає головний вхід. А розкаже, чому саме варто приїжджати до Дубенського замку людина, про яку мені казали, що вона знає все про це місто і навіть більше. Юра, привіт!
Привіт, Кирил.
То що ж являє собою Дубенський замок?
Дубенський замок – це один з найцікавіших замків в Західній Україні. Він знаменитий своїми скарбами, які тут зберігалися в 16-17 століттях, також легендами, підземними ходами.
На перший погляд, територія самого замку невелика, проте тут розмістилися одразу два палаци – князів Острозьких та Любомирських. Хоча палацами у нашому сучасному розумінні їх назвати важко. Та, як розповів Юрій, головна їх архітектурна цінність колись була всередині.
Там була і бальна, і бенкетна зали, окрашені пишними ліпнинами, була галерея з портретами князів і все таке інше.
Огляд історичного комплексу ми розпочали спочатку, тобто основи будівлі фундаменту, яка у ті часи обов'язково доповнювалась цокольним поверхом, підземеллям. Юр, а що це за склади якісь, вони не вписуються в загальний вид?
На жаль, це те, що збереглося від радянського часу, тому що військова саперна частина, яка тут розміщувалася, відповідно, трошки видозмінила територію замку. Але їм слід сказати і дякую, тому що ялинки, садки, а також загалом збереження території замку – це їхня заслуга.
А там кузня у вас?
А це кузня, тільки це по-новому вже зроблено, хоча відомо, що раніше на території замку відливали гармати. От, наприклад, відомо, що це були гаківниці і великі гармати. А зараз кузня займається реконструкцією замку.
Між тим ми спустилися в каземати Дубенського замку. Раніше тут було 4 підземні рівні, та зберігся лише один. Вони використовувалися для оборони фортифікацій під час нападів та як продовольчий склад у мирний час. Розміри ходів вражають. Тільки уявіть, через цей тунель могла непомітно виїхати навіть кіннота.
Ми з тобою рухаємось казематами далі. Вони були змуровані з доволі таки оригінального, як на наш час, але в той час звичного розчину, коли у вапно додавали яйця, мед і кістки перетовчені тварини. І от одного разу, коли проводили розкопки на території замку, це було в 95-му році, віднайшли в подібному розчині череп людини, без скелету, без кісток, і було загадкою, як він туди потрапив. Одне з припущень говорить про те, що під час значних перебудов замку робили якусь жертву, вбивали або злочинця, або ще когось і вкидали от в фундаменти, так би мовити.
Думаю, такий якийсь язичницький звичай.
Ну, щось таке, так.
Да.
І куди ведуть ці ходи?
Отже, ліворуч ішов вихід за межі замку, а праворуч ішов вхід в оборонну галерею. Правда, вона не збереглася повністю, хоча частково.
Колись оборонна галерея рядком бійниць тягнулася аж до надбрамного корпусу, але у Першу світову війну австро-угорські війська важкою артилерією частково зруйнували фортецю. Останнього удару по замку завдала армія СРСР. Руїни простояли до 1934 року, доки польська влада не відбудувала замок. Та це сухі факти, цікавіші ж, звичайно, перекази та легенди, якими таке старовинне місце, як цей замок, сповнений до шпилів башт.
Взагалі, вежа Беатка – це візитна картка міста Дубна. І вона нам нагадує про час весілля в Дубенському замку, коли Беата Дольська, племінниця князя Острозького, виходила заміж тут, і стався неочікуваний напад татар. І почався переполох. Хтось тікав, хтось залишався на допомогу. Навіть наречений Беати Дольської, князь Соломорецький, просив свою майбутню дружину тікати. А натомість дівчина вийшла на замковий вал, де стояли вже заряджені гармати. І ось Беата в нетерпінні вихоплює фітиль в гармаша, і вона підпалює постріл, ядро летить прямо в шатро татарського вождя. Татари, звісно, були в шоці, оборонці також були в шоці. І вони відразу сказали, що що ти наробила, нас тепер татари точно на капусту порубають. Але татари, очевидно, були в шоці більшому, тому що вони відійшли. І таким чином Беата, знову ж таки, як пише той самий Крашевський, сказала таку фразу: «Тепер можна і до вінця».
<laughs> Ось що значить дівчина, яка хоче вийти заміж, її навіть татари не зупинять.
Та башта – це лише прикраса, напевно, найважливіших для замку оборонних споруд. Адже для мешканців Дубно війна була справою буденною. Лише у 18 столітті місто витримало близько 100 облог. Два бастіони та куртина становлять укріплений фронт загальною довжиною близько 330 метрів. З тильної сторони річка Іква та болота захищали замок не гірше за скелі. Важку артилерію було просто неможливо доставити під стіни фортеці, а легкі гармати товсті мури не пробивали.
Вода запускалася в рів з Ікви, і от відомо, що ще на початку 19 століття рівень води тут був 2,5 метри, а дно рову було мощене каменем.
Звичайно, за кілька хвилин про все розказати я не встигну, тому краще самі приїдьте та все роздивіться як слід. А от в задоволенні завалити кабанчика я собі не відмовив.
О! Дивись, дивись. Ну, повз кабана, але майже у мішень.